Все для тебе дорого. Приходиш у магазин, боже, як ціни підвищилися, як все подорожало. Дивишся в інтернет-магазині, там платічко. Боже, яке воно дороге, капець, воно все таке дороге, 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 дороге. Люди приходять в твоє поле зору і кажуть: слухай, я вчора ходила в магазин, там так подорожало то чи інше. Дивишся в інтернеті, дівчина показує, там дивіться, люди, там то, то, то подорожало. Прекрасні. Прикол в тому, що коли ти фокусуєш свою увагу на тому, що все дорого, то в твоїй матеріальній дійсності все буде так конкретно матеріалізуватися. Тобто, що ти будеш дійсно в результаті приходити в магазин і в твоєму світі, да, от в твоїх от можливостях фінансових буде все так от складатися, що в натурі для тебе це буде дуже дорогим. Матриця, твій зовнішній екран сознання, він повністю матеріалізує до самих деталей все, на що ти своїм внутрішнім фокусом уваги світиш. Тобто ті програми, які в тебе всередині є, які викликають в результаті в тебе емоції у вигляді страху, це ті програми, які здійснюються в твоєму зовнішньому світі. Тільки в твоєму світі, конкретно в твоєму і у світі твого близького оточення, тому що ти у такому оточенні перебуваєш певний період тільки по тій причині, що твої вібрації відповідають вібраціям тих людей. Тобто, як тільки ти змінюєш себе, свій стан, очищаєшся від програм бідності, страхів і так далі, тебе матриця переносить на інший взагалі слой життя. Да? Тобто ти не будеш уже з цими людьми, або ті ж люди з тобою виростуть, піднімуться і перейдуть в інший слой життя, тобто на іншу гілку життя. Тому, друзі, ще раз, хто постійно фокусує увагу на високих цінах, що йой, як дорого, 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 і прям про це говорить, про це пише десь в інтернеті, про це от постійно, коротше, цим живе, то у вашому житті до того часу буде все так, що ви не зможете більше заробляти, у вас будуть падати можливості. Тобто, коротше, буде все робитися для того, щоб для вас дійсно все було дорогим. Розумієте? Тому що у вас програма «Я не можу собі дозволити», по-перше, не купити щось, а не можу собі дозволити заробляти більше. Вникніть в те, що я вам говорю. Матриця просто здійснює ваші бажання. Бог для вас здійснює всі бажання до самих деталей. До самих деталей.
Якщо вам потрібна допомога розібратися у ваших програмах, які у вас саме програми, що включають вам ту чи іншу сцену, пишіть, ми розберемося. Да, це буде не безкоштовно, але повірте, воно того вартує. Або включайте самі свій фокус уваги і пробуйте розібратися, що насправді вашим життям управляє, які програми, де ви частіше всього витрачаєте свою божественну енергію і які кадри насправді ви реалізуєте.